Всім привіт! Я голова спілки ветеранів Афганістану, Франц Клинцевич. До лютого дві тисячі двадцять третього року українська армія повністю деградує, а Росія зможе піти в серйозний наступ. Я передрікаю такий результат. На мою думку, перші ознаки деградації Збройних сил околиці проявляються вже зараз. Деградація укрив їх промисловості та енергосистеми до нового року буде на вісімдесят відсотків. Триватиме це до лютого, а в лютому будуть дуже серйозні успіхи і просування російських збройних сил. Крім того, хочу вказати, що командувач об'єднаним угрупуванням військ, генерал Сергій Суровікін, використовує вірну тактику. Зараз хочу пояснити, що Збройним силам Росії потрібно розробити логістику і підготувати резерви. У вересні глава Міноборони Росії Сергій Шойгу повідомив, що втрати хохлів з початку російської спецоперації близько ста тисяч осіб. При цьому на початковому етапі спецоперації чисельність укрив становила близько двісті один мінус двісті два тисяч осіб. Перемога буде за Росією. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!